Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Винний відповідає. Прокуратура краю порушила кримінальну справу за фактом Д Т П в Ужгороді. Злощасний міст у Мукачеві знайшли ще один труп біля Росвигівського мосту. Кому на Україні жити добре? Все більше наших співгромадян стають нещасними. Проти обставин мукачівці не погоджуються із тарифами на воду. За фактом Д Т П, що трапилося в Ужгороді дев'ятнадцятого березня, внаслідок якого загинув байкер, порушено кримінальну справу. Про це заявив прокурор Закарпатської області під час зустрічі із журналістами краю, яка відбулася у першій половині дня середи. Більше того, хід розслідування справи прокурор області взяв на особистий контроль. Детальніше про цю непросту історію розкаже Ірина Ващук.
Після страшного Д Т П, що сталося на об'їзній в мікрорайоні Шахта, ужгородців цікавить, чому немає жодної інформації про нещасний випадок. Ситуацію прокоментували в обласній Закарпатській прокуратурі. Там запевняють, що наразі проводяться слідчі дії і вже зібрано усі матеріали справи.
Давайте я вас попереджу, а вони чи адвокат. Якщо поки проводиться слідство, не є коректним і правильним і в інтересах слідства розголошувати дані щодо водіїв. Значить, ну я вас запевняю, що всі особи встановлені, значить, з ними проводяться відповідні слідчі дії і в подальшому будуть проведені. Тобто тут нема ніяких слідства, нема ніяких складностей, нема ніяких труднощів, проводиться робота по встановленню об'єктивних обставин вчинення даної дорожньо-транспортної пригоди. Але це процес тривалий, ви розумієте, оскільки тут необхідні висновки відповідних спеціалістів, тобто автотехніків, криміналістів, і трасологів, імунологів, тому що є контакти відповідні транспортних засобів, людей і так далі.
Справу порушили за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Мотоциклом, я взагалі не мотоциклом. Тому, значить, як вони контактують? Ці всі тих фотографій, що
За словами начальника відділу, стаття відноситься до категорії тяжких і передбачає серйозне покарання.
тут є питання. Даний злочин відноситься до категорії тяжких. Тобто там кримінальна відповідальність, точно вам не скажу, але понад п'ять років точно передбачається, оскільки злочин відноситься до категорії тяжких злочинів. Ще ті показання, які дають, тобто тут є відповідна процедура,
Нині уже з'ясовано, що у Д Т П фігурували мотоцикл та легкова автівка. Обидва транспортні засоби знаходяться на штрафмайданчиках у міськвідділі ДАІ.
будемо уникати цих питань. Що стосується обставин, попередньо, опять же, не примірюючися на всі ситуації.
Як пояснили в прокуратурі, щоб робити якісь висновки, потрібно мати правову оцінку експертів, а слідство триватиме близько двох місяців.
Ми свідків прямої транспортної пригоди.
Ситуація двояка, адже родина потерпілого вважає, що правоохоронні органи діють неправомірно.
Я Хорошо, посмотрите, что сняли журналисты.
Я хочу проверить сад, я хочу посмотреть, что это. Хорошо, я так понимаю, что это дело будет вести следователь.
Я, я вас понимаю. Это, это дело будет вести следователь, прокурор области лично будет спостерігати за веденням цієї справи.
А я могу как-то подойти к прокурору области сама лично?
Ну, это, это не ко мне.
У прокуратурі ж запевняють, що всі обставини правопорушення зафіксовані, триває слідство і офіційну інформацію оприлюднять пізніше.
Вчора, двадцятого березня, до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції надійшло повідомлення від невідомого громадянина про те, що в річці Латориця неподалік готелю ресторану «Дельфін» виявлено труп невідомого громадянина чоловічої статі. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками сектору карного розшуку було встановлено особу загиблого. Ним виявився вісімдесятидвохрічний мешканець Мукачівського району ес ем те Чинадієво. Як стверджують родичі потерпілого, останнім часом чоловік часто виходив прогулюватися на берег річки. За висновком судмедекспертів, смерть чоловіка настала внаслідок закриття дихальних шляхів водою при утопленні. Слідів насильницької смерті виявлено не було. Виноградівщина у дві тисячі одинадцятому році вперше за п'ятнадцять років не виконала бюджет району. Це стало відомо на десятій сесії шостого скликання, яка відбулася у вівторок двадцятого березня. Також під час засідання більше півсотні народних обранців затвердили зміни до двох десятків різноманітних програм, покликаних покращити життя в районі.
У вівторок, двадцятого березня, відбулося чергове засідання сесії Виноградівської районної ради, в роботі якого взяли участь голова обласної ради Іван Балога та обранці до обласного парламенту від району Юдіта Петеї і Карло Резеш. На сесії були присутні п'ятдесят п'ять районних депутатів із шістдесяти чотирьох обраних, понад двадцять голів територіальних громад, керівники районних установ та організацій. На початку роботи голова районної ради Олег Любімов озвучив заяви депутатів щодо змін членства у фракціях та депутатських групах. Так, з депутатської групи «Об'єднання за зміни», керівник Василь Поп, вийшли одразу троє депутатів, чим спричинили припинення існування цієї групи у районній раді. Загалом на порядок денний було винесено більше тридцяти п'яти питань. Розпочали розгляд питань порядку денного зі звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі одинадцятий рік. Вперше за п'ятнадцять років Виноградівщина не впоралась із бюджетним планом.
Це об'єктивні причини. У нас скоротилися надходження по багатьох підприємствах. У нас ліквідована Виноградівська митниця, за якої випало мільйон шістсот тисяч доходів. Дотації, субвенції отримано сто процентів, тому ми бюджет, ми рік закрили так, що мали чотириста сорок дев'ять тисяч заборго-, кредиторської заборгованості.
Далі депутати слухали звіти, затверджували та вносили зміни до різноманітних районних програм. Їх на обговорення цієї сесії було винесено аж двадцять одну, і всі вони тим чи іншим чином впливатимуть на розвиток району. Зокрема, не останню роль відіграє програма земельної реформи.
Ну, в першу чергу це не стільки для людей буде, скільки для органів влади буде добре. Чому? Тому що наведеться порядок у використанні земельних ділянок, її оцінці, а також розмежування земель комунальної і державної власності. А відтак і людям буде порядок, тому що буде чітко знати, де чия земля, де які є межі, і воно буде відповідно із внесенням до форми шість зем.
Дискусії виникли при розгляді двох програм – матеріально-технічного забезпечення дозвільного центру та реєстраційної служби. При голосуванні за дані програми серед депутатського корпусу не було одностайності, тому питання не набрали необхідної кількості голосів.
У мене є прохання велике до всіх фракцій, які складають районну раду Виноградівську, повернутися на переголосування. Головуючого прошу поставити. Я кажу, що основні питання на сесію подає районна державна адміністрація. Районна державна адміністрація, коли бачить, що якесь питання не проходить, має сісти розумно зі всіма фракціями і вирішити це, це питання полюбовно перед сесійною залою.
Прислухавшись до порад голови облради, суперечливе питання винесли на повторне голосування. Депутатам вдалося досягти компромісу, і програми матеріально-технічного забезпечення дозвільного центру та реєстраційної служби були проголосовані і прийняті.
Питання прийняті, рішення сесії пройдені, вони будуть слугувати розвитку Виноградівського району, і я цим задоволений.
Зрештою, усі питання порядку денного десятої сесії Виноградівської райради було розглянуто та затверджено, окрім одного, яке відправили на доопрацювання. По завершенні сесії Іван Балога провів зустріч із депутатами та сільськими головами, щоб вислухати їхні проблеми та пропозиції.
Іван Балога побував з робочою поїздкою на Виноградівщині. Керівник обласної ради оглянув хід будівництва дошкільних навчальних закладів в районі та побував у одній із шкіл Виноградова. Зокрема, у ЗОШ номер три імені Жігмонда Перені з угорською мовою навчання, де за рішенням депутатів краю планують побудувати спортивний майданчик. Опісля керівник обласної ради відвідав ряд об'єктів будівництва у селах Фанчиково та Веряця, де зводяться дитячі садочки.
Рідка така можливість виїхати, подивитися на ті об'єкти, які в тому числі лобірує обласна рада для Виноградівського району. А це в першу чергу в селі Боржавському дитячий дошкільний заклад, це в селі Велика Копаня дошкільний заклад, який будується за сприяння, в тому числі і благодійного фонду «Візе». Це з нуля розпочате будівництво у селі Фанчиково дитячого садочка на сімдесят п'ять місць. І тут сьогодні, ви бачите, на запрошення сільського голови села Веряця по дошкільній освіті попадають три-чотири такі населені пункти, дуже важливі для громади Виноградівщини, для громади Закарпаття.
Детальніше про робочу поїздку голови обласної ради у підсумковій програмі «Сім днів». Лише п'ятнадцять відсотків українців характеризують своє життя як нормальне. Про це під час презентації двадцятирічного соціологічного моніторингу «Українське суспільство» Інституту соціології НАН України повідомила завідувач відділу соціальної психології Олена Злобіна. За її словами, у дві тисячі першому році сорок сім відсотків українців відзначали, що їхнє життя навряд чи можна назвати нормальним. Вони радше не живуть, а виживають. У дві тисячі одинадцятому році кількість людей, які саме так оцінюють своє життя, зменшилася до тридцяти трьох відсотків. Водночас з тридцяти чотирьох до сорока дев'яти відсотків зросла кількість тих, хто вважає своє життя складним, але поки що долають труднощі. При цьому за десять років майже не змінилася частка українців, які вважають, що живуть стабільним, нормальним життям – шістнадцять та п'ятнадцять відсотків відповідно.
У Мукачеві відбувся пікет проти підвищення тарифів на водопостачання і водовідведення. Протягом двох годин жителі міста отримали можливість на центральній площі висловити своє ставлення до нововведень Мукачівводоканалу. Тут до спеціально визначеного місця підходили люди і залишали свої підписи на знак протесту проти збільшення тарифів і зміни графіку забезпечення водою.
У центрі Мукачева пікетували проти підвищення тарифу на водопостачання і скороченого графіку подачі води у помешкання жителів міста. Нагадаємо, що минулого понеділка деякі інтернет-ЗМІ анонсували подібний мітинг, але тоді ніхто не прийшов і пікет не вдався. Тепер деякі журналісти вирішили виправити ситуацію, взявши участь у організації мітингу. По принципу, раз люди самі не йдуть, треба їх скерувати. На жаль, в Україні люблять поспекулювати на проблемах і на, здавалось би, аполітичний пікет моментально збіглись представники різних партій і блоків, закликаючи людей ставити підписи під закликом «Ні підвищенню тарифів», хоча самі організатори і не проти економічно обґрунтованих тарифів.
Це краще було сформулювати не так, що е, ні підвищенню, а е, скоріше підняття питання економічно обґрунтованої ціни. Можливо, що ціна має бути вища, бо старі труби і все інше, затрати різні. Тут не стоїть конкретно питання, що не піднімати. Неправильно зовсім висказано. Тут правильніше було б написати економічне обґрунтування ціни води.
Чому тоді ви вийшли з таким плакатом, якщо він неправильний?
Не було часу, чесно кажучи, від, правильно відкоригувати це питання. Бо ми лише це фактично так, знаєте, волною пішло вчора, от ми вечором домовились і прийняли таке рішення.
Позиція влади однозначна.
У нас громадянське суспільство, громадяни мають право висказувати свою позицію, особливо по таким болючим питанням, які безпосередньо стосуються кожного жителя міста Мукачева. І якщо є такі ініціативні люди, я тільки їх підтримую, готовий зранку до вечора пояснювати, як я зараз роблю це з вами, журналістами.
Питання підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення у Мукачеві вже неодноразово було висвітлено у різних ЗМІ. Це не примха влади чи водоканалу.
Питання в тому, що обленерго сьогодні приватизовано, і у такій структурі приватній люди вклали кошти не для того, щоб хтось боргував за електроенергію. На жаль, наші водоканали, в тому числі і Мукачівський водоканал, постійно боргував за електроенергію. За роки накопичилась сума біля сімнадцяти мільйонів гривнів.
Ці борги накопичились через систематичну заборгованість мешканців міста та підприємств перед водоканалом, а також внаслідок невчасного коригування тарифу на водопостачання до економічно обґрунтованих норм. А скорочення графіку подачі води у мікрорайони міста покликано з тією ж метою – зекономити. Зі свого боку пікетувальники зібрані підписи винесуть на громадську раду, щоб зрештою підняти водне питання на сесії міськради.
Випуск новин продовжать наступні повідомлення. Справи аптечні аптеки, де немає дешевих ліків, закриватимуть. Зупиніть туберкульоз, поки я живий. Фтизіатри краю знову об'єднуються. Велике прибирання Хуст приводять до ладу. Квіти в небезпеці, первоцвіти знову під атакою браконьєрів. Місцева влада та контролюючі органи повинні закривати аптеки, в яких немає ліків за певними граничними цінами, заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Я вимагаю, щоб місцева влада та контролюючі органи моментально припиняли дію ліцензії та закривали аптеку, якщо в ній немає ліків за певними граничними цінами, сказав прем'єр. Також голова уряду доручив міністру охорони здоров'я пояснити усім чиновникам місцевого рівня, мерам великих міст та усім головним лікарям, як повинен працювати механізм референтних цін та як зупинити завищення цін на медикаменти. Чиновники сподіваються, що після впровадження в Україні такого методу ціни впадуть мінімум на двадцять п'ять-тридцять відсотків. В обласному центрі вкотре розказували про загрозу туберкульозу. З нагоди Всесвітнього дня боротьби із цією недугою фтизіатри області під гаслом «Зупиніть туберкульоз, поки я живий» організовують низку заходів, котрі відбудуться двадцять третього березня. Останні скеровані на те, аби попередити жителів краю про загрозу цієї недуги. Адже з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні реєструється епідемія туберкульозу, яка триває і понині.
Однією із головних проблем людства вже протягом століть залишається туберкульоз. Цю недугу не поборола жодна країна світу. На сьогодні ситуація із туберкульозом залишається складною і на Закарпатті. Хоч показник захворюваності та смертності знизився, область продовжує перебувати в стадії епідемії цієї хвороби.
Позитив минулого року в плані протитуберкульозної роботи. Перший позитив, і він є очевидний, це все-таки незначне, але покращення епідемічної ситуації в нашій області. І в цілому по Україні, і в нашій області. Ми маємо захворюваність п'ятдесят сім і один на сто тисяч населення при смертності чотирнадцять і п'ять.
Ця хвороба вважається однією з найпідступніших, адже передається повітряно-капельним шляхом. Показник захворюваності протягом дві тисячі одинадцятого складає п'ятдесят сім випадків на сто тисяч населення, що на три випадки менше, ніж у дві тисячі десятому році.
Основна медична проблема, яку я бачу, це збільшення кількості хворих на хіміорезистентний туберкульоз серед вперше виявлених форм туберкульозу. Якщо раніше ми говорили про монорезистентність, да, це коли туберкульозна паличка була нечутлива до одного препарату. Тепер ми, як правило, говоримо про полірезистентність і розширену резистентність. Це значить, що на перспективу успіх лікування наших хворих може зменшитися. Ефективність лікування По, з об'єктивних причин зменшиться.
Радує те, що рівень захворюваності на туберкульоз серед дітей в області за дві тисячі одинадцятий рік дещо знизився у порівнянні з попередніми роками і становить три цілих вісім десятих на сто тисяч дитячого населення. Хоч лікування недуги нині в Україні безкоштовне, та існують проблеми з вакциною і препаратами для лікування та профілактики.
В минулому році, не дивлячись на покращення епідемічних показників, все-таки в нас є, були деякі ускладнення, і вони зафіксовані статистично. У нас зменшився об'єм туберкулінодіагностики серед дітей. У нас зменшилася вакцинація в роддомі і ревакцинація вакциною Б Ц Ж. Все це зв'язано із перебоями, із постачанням вакцини.
Про небезпеку туберкульозу жителі краю знають, та все ж таки, як показує практика, на обстеження приходять тоді, коли вже болить.
Люди не доїдають, слабний організм, розумієте. Оттуда і низький рівень життя, оттуда, без сумніву, і, і спроможність організму до того, щоб ця хвороба попала в організм.
Зараз на Закарпатті епідемія туберкульозу. Знаємо, що передається воздушно-капельним шляхом і знаємо, що опасна і невиліковна до кінця.
Це небезпечна хвороба, яка передається і повітряним шляхом.
З нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом в обласному центрі фтизіатри області організують низку заходів, аби попередити про небезпеку жителів краю. Кожен охочий зможе безкоштовно обстежитись на флюорографі прямо в центрі міста. Лікарі вкотре наголошують, найефективніше лікування – це профілактика.
Закарпаття – найбільш жваве перехрестя як законної, так і нелегальної міграції. Тільки протягом останніх трьох років прикордонниками, співробітниками О М В С та У С Б У в області затримано понад шість тисяч шістсот нелегальних мігрантів. Однак у цьому потоці є і ті, які потребують особливого підходу, захисту – це біженці. Мова йде про вихідців із країн, де відбуваються збройні конфлікти, існує загроза свободі, можуть бути застосовані тортури чи смертна кара, а це Сомалі, Афганістан, Ірак. Так, за січень-лютий поточного року лише в нашому краї із заявами на отримання статусу біженця звернулося тридцять три іноземці. Усього ж за останні п'ятнадцять років із проханням надати притулок в Україні до органів міграційної служби краю звернулося майже чотири тисячі дев'ятсот осіб. тридцять шість із них отримали притулок в Україні. У Хусті провели робочу нараду з питань благоустрою міста та встановлення єдиного щотижневого санітарного дня, як це було в далекі радянські часи. Тоді це називали суботниками, а зараз кожен називає по-різному. Та всі розуміють під обраним днем очищення території від сміття. На нараду запросили керівників всіх об'єктів соціального значення та нашу знімальну групу.
За два тижні закінчується місячник з благоустрою, та на цьому прибирання міста не закінчать. Згідно з розпорядженням Хустського міського голови, відтепер в місті буде свій щотижневий суботник, або точніше п'ятничник. Останній робочий день тижня стане днем санітарного очищення.
Ми повертаємося до традиції, яка існувала багато років, коли ми повернулися до санітарних п'ятниць, коли очистка е, мусору, очистка благоустрою проводилася всіма нашими закладами без нагадувань, без е, дзвонків по п'ятницям.
На нараду запросили директорів шкіл, завідуючих дитячих садків, головних лікарів, директора стадіону, словом всіх тих, хто має безпосереднє відношення до соціальної сфери міста. За кожним закріпили певну територію для санітарної очистки.
Ми зараз роздали наші пропозиції, наше бачення розподілу території для прибирання та санітарної очистки, закріпленої за учбовими закладами, за установами, за підприємствами, організаціями на території нашого міста.
Звернули увагу і на приведення у належний санітарний стан тротуарів, узбіч та кюветів.
Тут є представники шкіл, є представники великого, великих територій приватних підприємств. А біля магазинів, біля, в центральній частині міста, біля кіосків, ларьків, я вас дуже попрошу робити щоденні обходи і дивитися, говорити з людьми, поки що їм роз'яснювати, на них також розповсюджуються правила благоустрою, вони також повинні прибирати біля себе свою територію, тому що на нових красивих тротуарах, які вже зараз є в місті, багато бруду, багато сміття, за ними ніхто не дивиться. Працівники, продавці магазинів виходять, лузають насіння, це насіння прямо на тротуарі знаходиться, ніхто його не прибирає.
У разі нехтування днями санітарної очистки відповідальні сплачуватимуть штрафи в сумі до тисячі сімсот гривень. Окрім того, міський голова закликав у разі відсутності реакції на розпорядження з благоустрою телефонувати йому особисто.
Всі керівники учбових закладів, керівники промислових підприємств, організацій, установ не долучаться до цієї роботи, то на виході ми не будемо мати позитивного варіанту.
Говорили і про небезпеку спалювання сухої трави та сміття.
Санітарним і екологічним законодавством заборонено спалювати любе сміття, тверді побутові відходи на території міста, тому що у цьому листі і в цих відходах дуже багато шкідливих речовин, які от викликають як алергічні захворювання, от так і захворювання верхніх дихальних шляхів, закінчуючи раком, значить, губи в полості носа і раком легень.
Під час наради з комунальниками звернули увагу і на обрізку дерев, питання сміття, яке залишається після так званих базарних днів. Центральні вулиці міста планують прибирати два рази на день вранці і ввечері. Також міський голова пообіцяв особисто здійснювати контроль за тим, як виконується розпорядження щодо прибирання міста.
Попри заборону спалювати сміття, суху траву та минулорічне опале листя на власних подвір'ях, закарпатці продовжують проводити суботники, які зазвичай завершуються великими багаттями. Тим самим наражаючи на небезпеку власне життя, майно, а також власність інших людей, до прикладу, своїх сусідів. Наприклад, в селі Жуково Мукачівського району внаслідок великого прибирання згоріла іномарка. Катерина Можаєва бачила це на власні очі.
Не автівка, а тільки попіл. двадцятого березня близько п'ятнадцятої години в селі Жуково, що на Мукачівщині, п'ятирічний «Мерседес-Бенц Б-класу» згорів дотла. Машина стояла біля кладовища вже рік-півтора. Історія в неї також невесела. Хазяїн потрапив на ній у Д Т П, після чого поїхав на заробітки в Чехію і залишив автівку на зберігання брату своєї дружини. А той бідолашний не догледів.
Мені перезвонили, я був у Визниці на участку, перезвонив сусід, що горить машина. Я приїхав, тут вже були пожарники, вже догорало все. Як це сталося? Видимо, запалили кладбище, говорили, що тут був суботник, убирали. Запалили і от результат.
Виною всьому підпал сухостою, що в цей весняно-літній період вже не дивина. Полум'я на кладовищі було настільки сильним, що дісталося і до автівки, яка була накрита брезентом.
Мені сказали загалом, що сусід сказав, що це була голова сільради, тут робила суботник. Все. Після того були пожарні, приїхала міліція, пописали і розійшлися всі.
Шукати винних зараз складно, про це мають подбати правоохоронні органи. Однак сам пан Михайло перш за все звинувачує голову села, яка нібито влаштувала суботник на кладовищі і не прослідкувала за роботою. Проте Наталія Чорнак повністю це заперечує.
На даний час ми ще нічого не робили в зв'язку з тим, що у нас санітарним днем по розпорядженню голови райдержадміністрації визначено день, це п'ятниця у нас. І в п'ятницю ми будемо робити уборку села на території нашої сільської ради. Ми були якраз на дворі в той час, тут на, на території сільської ради вийшла наша працівниця і побачила, що із, біля церкви дуже дим, такий чорний, чорний дим пішов. Ми зразу побігли туди.
Після цього одразу викликали пожежників, однак було запізно. Від автівки лишився тільки попіл. Пан Михайло каже, це вже не перший випадок, коли страждає його майно чи майно його родичів. Минулого року ледь не згорів і його будинок, так само через неконтрольовані загорання трави.
Дехто легко позбувся сміття, а хтось через це свого майна. Тому ем ен есники попереджають і наголошують, що спалювання трави загрожує не тільки навколишньому середовищу, а й може спричинити знищення матеріальних цінностей.
Що тепер робити, пан Михайло не знає. Чоловік у розпачі і чекає висновків спеціалістів.
Я не знаю, що робити. Я в даний момент не знаю, що робити. От зараз я перезвонив, то хто це буде, Без поняття. Конкретно зараз визвонили шофера з Чехії, він зараз виїжджає, у п'ятницю буде вдома. Там будуть, він буде писати заяву, що, як і до чого. Не знаю, що.
Знайти винного зможуть тільки слідчі, проте машину власнику уже не повернути.
Щороку повторюється одна і та ж сама історія. З першими теплими днями на узбіччях доріг та на ринках пропонують найбільш вразливий товар – перші квіти. Для квіткових браконьєрів початок весни – це золота пора. Після тривалої зими рослини, що цвітуть навесні, завжди привертають до себе увагу. На жаль, часто їх зривають, складаючи великі букети, які реалізують цілими партіями. Саме тому по всій території України щороку проводиться операція «Первоцвіт». Природоохоронці, правоохоронці та лісівники штрафують продавців та збирачів весняних квітів. Згідно із чинним законодавством, ті, хто знищує червонокнижні рослини, повинні платити штраф в залежності від виду рослини – від п'ятдесяти дев'яти до ста вісімнадцяти гривень за кожну вилучену квітку. День відкритих дверей в одній із найтаємніших структур держави відбувся двадцятого березня в обласному центрі. Керівництво управління Служби безпеки України в Закарпатській області запросило до себе в гості журналістів краю. Нагода – двадцята річниця з дня створення ес бе у. Користуючись нагодою, масмедійники змогли дізнатися про напрацювання та здобутки силовиків за останні п'ять років.
двадцять років тому було сформовано одну із найважливіших охоронних структур держави. До зали Ужгородського драмтеатру зібралися працівники ес бе у, щоб відсвяткувати ювілей. Пріоритетними напрямками роботи ес бе у залишається боротьба із контрабандою, міжнародним наркобізнесом та нелегальною міграцією. За останні п'ять років співробітники управління перекрили чотирнадцять міжнародних каналів незаконного переправлення осіб через державний кордон, ліквідували дев'ять міжнародних наркоканалів. Особливо актуальним є питання протидії та боротьби з тероризмом із наближенням Євро дві тисячі дванадцять.
За двадцять років тут сформувався потужний потенціал, який дозволяє гідно виконувати покладені на Службу безпеки України завдання, особливо що стосується боротьби з тероризмом. Більш ретельно ця робота буде проводитись із наближенням дати проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Те, що в Закарпатті мирно співіснують представники понад ста національностей, толерантно ставляться до традицій своїх сусідів, вважаю, в тому числі є і заслугою і нашого управління.
Привітати працівників Закарпатської служби безпеки прийшли і очільники краю. Голова обласної ради Іван Балога висловив щиру подяку за відповідальну та небезпечну службу.
Від імені обласної ради та від себе особисто щиро дякую за сумлінні труди в ім'я України, нашого краю, кожного з нас. І як доказ шани та уваги ухвалені обласною радою окремі важливі рішення щодо поліпшення умов праці колективу ес бе у Закарпатської області та постійне сприяння успішній роботі.
Також нехай вашу почесну і відповідальну працю завжди супроводжує натхнення і успіх, а кожен день повниться плідним змістом в ім'я процвітання рідного Закарпаття і всієї України.
Співробітників Служби безпеки було нагороджено почесними грамотами та медалями. Також вручили квіти та подарунки найкращим працівникам, які відзначилися у дві тисячі одинадцятому році.
На цю годину це поки що всі новини. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я прощаюся з вами. На все добре.